Усім привіт! Нарешті з'явилося оновлення щодо програми CUAET для українців на офіційному сайті Канади, і в сьогоднішньому відео я хочу ними з вами поділитися. Отже, давайте почнемо з тих, кому погодили візу 4 лютого 2024 року або після цієї дати. Для такої категорії осіб ви можете в'їхати на територію Канади до 31 липня 2024 року і або на кордоні в Канаді отримати дозвіл на роботу, або податися на нього онлайн. Якщо ви при заповненні анкети поставили галочку, що ви хочете працювати, ви отримали після вклейки вашої візи попередньо погоджений дозвіл на роботу, то вже на кордоні з Канадою ви зможете отримати справжній дозвіл на роботу в Канаді на 3 роки з дати вашого прибуття в Канаду. Якщо ваш паспорт, наприклад, закінчується раніше, ніж 3 роки, то вам дозвіл на роботу видадуть до дати закінчення вашого паспорту, але ви зможете продовжити свій статус до повних 3 років і при цьому будете звільнені від сплати будь-яких зборів за подачу. Наступна категорія – це ті, хто вже знаходиться, яким так все ж таки погодили візу 4 лютого або після 4 лютого, і ви вже знаходитеся в Канаді, то до 31 липня 2024 року ви можете продовжити свій тимчасовий статус перебування в Канаді, тобто відкрити дозвіл на роботу, дозвіл на навчання або продовжити свій visitor статус, а також подавши заявку до 31 липня 2024 року. І при цьому ви звільнені від сплати будь-яких зборів за подачу. Щодо фінансової допомоги, тут є окремо зазначено, що всі, хто прибули до Канади до 31 березня 2024 року, мають право податися на одноразову фінансову допомогу. Ті, хто приїхали пізніше цієї дати, не мають права подаватися на отримання фінансової допомоги. Всі, хто приїхали до 31 березня 2024 року, можуть податися на фінансову допомогу до 30 червня 2024 року. Зараз ми розглянемо тих, кому прийшло погодження візи до 4 лютого 2024 року. У вас також є можливість в'їхати до Канади і отримати дозвіл на роботу лише тим, на кордоні з Канадою, лише тим, хто отримав попередньо погоджений дозвіл на роботу. Тобто, як я вже сказала попередньо, після вклейки вашої візи ви отримаєте лист попередньо погоджений дозвіл на роботу лише у тих випадках, якщо при заповненні анкети на подачу на visitor візу або робочу візу, як вже було змінено потім правила, ви ставили галочку, що ви маєте намір працювати. Такі категорії осіб після вклейки візи отримують попередньо погоджений лист погодження дозволу на роботу. Тобто всі ті мають також право в'їхати до Канади і перебувати на території Канади до дати закінчення своїх тимчасових статусів перебування, тобто до дати закінчення вашого дозволу на роботу, дозволу на навчання або visitor record. А якщо ж ви маєте намір продовжити свій статус перебування в Канаді, то ви матимете право податися на продовження на загальних підставах, і при цьому вам потрібно буде сплачувати збір за подачу.
В принципі, це ось всі якби новини, всі оновлення щодо програми CUAET для українців, які були опубліковані Канадою 4 квітня 2024 року. Посилання на офіційне джерело, з яким ви можете ознайомитися, я закріплю в своєму телеграм-каналі, посилання на який ви знайдете в шапці мого профілю. Якщо у вас залишилися ще якісь питання або вам щось незрозуміло, пишіть їх в коментарях.